Магія Різдва. Жила колись маленька дівчинка на ім'я Хлоя, якій було близько восьми років. У школі всі друзі казали Хлої, що Пера Ноеля не існує, і їй важко було повірити в те, що цей добрий дідусь з довгою білою бородою не є реальним. Вже скоро мало настати Різдво, але Хлоя не відчувала святкового настрою. Вона сказала, навіщо святкувати Різдво, якщо Пера Ноеля не існує, магія зникла, я не буду святкувати, як інші. Так як у Хлої був молодший брат, йому було чотири роки, не можна було, щоб він дізнався те, що Пера Ноеля не існує. Тому традиція святкування збереглася і на цей рік. О восьмій годині настав час лягати спати, щоб дати час Перу Ноелю покласти подарунки під ялинку. На столі вони залишили три шоколадні тістечка і великий стакан молока. Хлоя вважала це нерозумним, але нічого не сказала, щоб не розчаровувати свого братика. Тоді перед тим, як лягати спати, Хлоя визирнула у вікно. На вулиці йшов дрібний сніг. Будинки були прикрашені, і раптом, дивлячись на небо, вона побачила величезні сани, які пролетіли над будинками. Але це були незвичайні сани. Сани були запряжені оленями, і ними керував великий пан з білою бородою. Крім цього, сані були завалені безліччю подарунків, запакованих в найкрасивіший у світі папір. Пер Ноель помахав рукою, щоб привітатися з Хлоєю, яка дивилася на нього округленими від здивування очима. Це Пер Ноель, правда, немає жодних сумнівів, подумала Хлоя. Потім Пер Ноель повільно зник у небі, щоб продовжити свою доставку подарунків. Для Хлої це Різдво було найкращим з усіх, тому що вона знала, що Пер Ноель існує насправді, незалежно від того, що кажуть її друзі.